Вітаємо вас, шановні друзі. Перший удар по м'ячу е, у новому сезоні здійснив Микола Герчук, е, хронометрист Петро Сітик. Юрків. Юрків пробиває. Юрків зараз Шумен. Двоє гравців зі стану Вільховецької скали поповнили. Менул на відкриття зимового сезону. Select Super League Львівщини. Петросюк пробиває. Поперечний пас. Пробиває, ледь не... Простріл! Забиває Олег Буцик. Перший гол у новому сезоні для Альянсу. один нуль. Рахунок у цій грі стає. П'ятий номер Альянсу голом відзначається. Відпрацьовує Лебюк у захисті. Цимерман. Прострілює Цимерман. Удар, є забитий м'яч. Цимерман. Помилка. Очевидна помилка від Мигаля зараз від... Данилів. Піхлик дуже довго приймає рішення. Піхлик без порушення правил тут. Ермола. Удар по воротах. Лебюк бореться. Шановні друзі, другий тайм у матчі між Копою та Альянсом. Павло Костюк, розіграш м'яча зараз. М'яч облиз. Данилів. Помиляється. Бучуляк зараз. Справжнє нічне жахіття для галицької здоби. І зараз забиває Шумен перший гол у складі Альянсу. Ермола не вдається пробити по воротах Гупалу. На дальню стійку передача! І не... Удар непоганий від Цимермана. Удар по ворота від Гупала. Послиз... Час невпинно швидко зараз впливає для команди Копа. І зараз не забиває Лебюк. В чемпіонаті дякуємо вам, шановні друзі, за перегляд цього поєдинку, цієї гри. До нових зустрічей у Суперлізі Львівщини з футзалу сезону літо дві тисячі двадцять п'ять.